Вітаю вас, друзі мої! Сьогодні у нас з'явилася нагода подивитися, і у мене з'явилася нагода зняти для вас обзор карабіна турецького виробництва Hatsan Escort в калібрі 22 LR, тобто мілкашку. Ми його купляли моєму товаришу, я йому допомагав його купити. Ну, допоміг йому купити, знайти. Все, а він привіз до мене, щоб я йому встановив приціл, оптичний приціл. І з його дозволу знімлю для вас обзор. Може, хтось собі шукає мілкашку якусь за адекватну ціну. Там, бо ціни зараз дуже кусаються. А оцього ескорта ціна без приціла получається десь 13 з чимось тисяч гривень. Йому обійшлося за 12, купляв він його, в Ібісі вже не було, я знайшов йому в Епіцентрі, він купляв в Епіцентрі на Оболоні. От, там в них є відділ. От, я йому встановив приціл, зробив вивірку на холодну, приціл 3 на 9 на 32. Самий простий приціл для 22 LR, мощнішого не треба. Він без підсвітки, простенький прицілик, легенький, маленький. От, тут є ласточкин хвіст, посадочне місце. У мене були кільця під посадочне місце ласточкин хвіст, от заднє мощніше, на 4 болта, переднє на 2 болта. Зажимається, кріпиться, все надійно, метал, все металеве. От я вам хочу сказати, що от Хатсан турки здерли з 455-го ЧЗ 22 ЛР. От, блін, всі механізми, предохранитель, от, все, все, все як у ЧЗ. От, вперед предохранитель, ще навіть не розроблено, він його пару днів назад тільки забрав. От, вперед предохранитель, назад зняли. От, можна тихіше це все діло апелірувати. От. Коли я ставив, тут був целік секторний, тобто на різні дистанції. Мені прийшлося його зняти, демонтувати, тому що приціл не ставав. От, я зараз вам покажу. Отакий був целік. Тобто нажимаєте кнопочку і по секторах пішли. От, підпружинений. Я його зняв, товаришові положив коробку, захоче, буде пользуватися. В продажі він був з таким дульником. Бачите.
Я просто відкрутив, от, закрутив, була в комплекті гайка, яка захищає різьбу. От, а так при продажі він виглядав от так. Різьба, я так думаю, що тут 20-та, яка на ЧЗ, 100% даю. Бачите, який дульник. Отакий. Правда, я не розумію, на що він нужний тут. Ну, він і є, є і є. Я просто гайку накрутив. В комплекті гарна така рифльона, то есть, щоб руки не сковзалися. От, що ще я встановився приціл легко. В комплекті в нього йде два магазини, один на 5 набоїв і в прикладі на 10 набоїв. Тобто не треба десь там никати по карманах, не треба десь щось шукати. Тут планка вівер ще. Можна чіпляти фонарь, можна чіпляти сошки. Вона вилита пластикова, ну тут металево не треба. Вся ця конструкція дуже легенька, резиновий затильник, антабка одна вкручена, друга не вкручена. Отут місце для антабки. Но я її не знайшов в коробках ніде. Можливо, десь його доставали, винімали, доставали, винімали і антабочку посіяли. Ну, вона коштує не всі гроші світу. Так що Коля може її докупити, якщо планує носити на ремені. От такі магазини. От. Магазини пластикові, до речі, стають прекрасно. І запас, як той казав, не треба ні в кармані, ні в чому носити. Все. От. Дуже зручний, гарно лягає в плече. Ну, навіть не знаю. От дуже легенький, поворотистий, розворотистий. От, спуск. От. Спуск. Спуск жахливий. Спуск жахливий. І він жахливий чим? Він не відполірований. Тобто я тягну спуск, і воно йде такими ступеньками. Тик, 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 тик. Тобто я не знаю, в який момент воно зірветься. От ще раз.
Все, я вперся. А тепер буде срив. Ну, десь в районі кілограм, кіло, кіло 100. Спуск. Пластик. Ну, пластик як пластик. Нічого по ньому не скажу. Тут таке аля під резинові вставки, ну це теж пластик. От, тут є регулювання. От, через спускову скобу ключиком можна залізти і відрегулювати спуск, тобто ход курка. Я до цього нічого лізти не буду. Тут хазяїн сам собі буде під себе регулювати, як йому буде зручно, як, ну, під себе буде робити. Тобто моя справа була знайти йому цей карабінчик і встановити на нього приціл. От, по ньому що я ще можу сказати? Ну, добре, добротний такий, я не знаю, для ціни там 300, менше 300 доларів, ну 300 доларів грубо, то нормальний карабінчик. Якщо ще відрегулювати, полірнути спуск, то ну, навіть як в ЧЗ от, відкривається рычаг не 60 градусів. От, ну, він не зачіплює, ну, міліметрів 4 від приціла ходить. От, я відвик від такого високого, у мене отак піднімається. І все, ти нічого не зачіплюєш. Ну, це діло привички. Тут нічого такого сложного, от навіть зараз. От. Спуск тугий. Спуск тугий. Про якісь там в одну копіючку на 50 метрів, я думаю, мова не буде йти при стрільбі. От, предохранитель, до речі, теж такий, ну, твердий, нормальний предохранитель, який він повинен бути. Он, він не стріляє, щось ви побачили, тихенько зняли. Все. Тобто став, поставив, отак, да, він щолкає. Якщо його ставити легенько, ход затвора. Ну, так як, знаєте, ход, ну, загризає щось. Нема такого, знаєте, як по маслу ходить. Щось як підгризає чуть-чуть. Ну, можливо, це розробиться. Тобто це з часом. Тобто карабін куплений там 3 дні назад. З нього ще ні разу не стріляли, його тільки на учет поставили. О.
Я думаю, це розробиться, це нічого страшного. За таку ціну. Для чого він його купив? Він купляв два карабіни, один 308-му. Попросимо, він нам дасть його на обзор, знімемо. Вінчестер хороший, в ламінаті, блін, сказка. От, 308 калібрі. І купляв цього. Для чого купляв цього? Для того, що і у мене мілкашка. Для розвлікательної стрільби. З дітьми виїхати десь там по мішеньках постріляти, по шариках надувних, там по якогось шкодника десь там стрільнути в селі. Сітка в прицелі звичайний дуплекс, тобто хрест, звичайний хрест. От, приціл взагалі без названня даже, тільки кратність указана. Кліки. Ну, от я йому вивірку робив. Єдине, що я не люблю в прицілах, це треба отверточкою якоюсь крутити. Тобто так незручно буде крутити. Ну, я не люблю так, я люблю, щоб можна було ввести в будь-який момент поправку. Но це мілкашка. Якщо ви його пристріляєте там на 50, на 70 метрів, на 100 метрів, ви його не будете знімати. Я все поставив на фіксатор різьби, всі вінти, кольця, все прожав, поставив через сутки, ну, от я 15 хвилин назад закінчив. Приїхав на обід і бистренько зробив це діло. Він сьогодні приїде, на СТО машину погнав, приїде і забере вже додому і, можливо, десь поїде, пристріляє, чи вже коли поїде в село, там пристріляє. Це вже його заботи будуть. Ну, такі цупкенькі. Я не можу сказати, що він якийсь, як знаєте, як важкий, він збалансований, він, ну от, маленький, от як Коля його забрав, мені зателефонував і каже, все, я забрав з магазину, каже, він як ігрушечний. Ну, якщо з Вінчестером його рівняти, то да, <laughs> він як ігрушечний. Ну, треба не забувати, що це зброя настояща, яка вбиває. Так що, хоч він виглядає як ігрушечний, але треба відноситися до нього серйозно. Ствол тут, я так думаю, 50 сантиметрів або 50-51. Я не міряв, чесно скажу. Да і міряти особо нема потреби. Тобто, дивіться, Хто хоче купити мілкашку, не на всі гроші світу, но щоб вона працювала і працювала добре, от можете розглянути такий варіант. Це перша мілкашка Хацан у мого знайомого, тобто стрільби покажуть, що вона собою представляє. Ну, патрончик підбереться і все буде добре. Я навіть не, в мене нема ніяких сумнівів в цьому. Ну, то, що да, там спуск треба звернути увагу, затворчик не так ходить, як у якомусь аншуці, розумієте? Тут, чи навіть в Чезеті. В Чезеті теж там не супер затвор, але він легше ходить. Я думаю, що це просто розробиться. От, берете фонарик, маленькі продаються, берете одне кільце, чіпляєте фонарик, вночі якусь лисицю можна відстріляти, ще щось. Різьба, глушник можна поставити, якийсь сонік, оці датські глушники. Якщо буде потреба, я думаю, що він навіть не порушить баланс. Ну, приціл дешевий, навіть дуже дешевий. Я скинув йому, Коля зразу забрав його. Він беушний. Беушний приціл. Ну, хороший в плані того, що для мілкашки 3,9 хватить його з головою і вище. Тут він ще під себе діоптрії настроїв, бо ну, я під себе, коли вивірку робив, під себе настроїв, він зробив вивірку під себе діоптрії, під свій зір. От, целік я йому коробку поклав. Ну, не знаю, буде користуватися, не буде, це вже його діло. А так, дивіться, друзі, якщо, ну, бо тому що наступні вже мілкашки, якщо взяти так більш-менш нормальні, вони вже йдуть тут за 20 тисяч, 23-25 тисяч. Тобто ця в половину дешевше. І якщо ви згодні там погратися, відполірувати УСМ, там затвор притреться, це зрозуміло. Можна брати. Можна брати, от чисто візуально. Я не скажу, що я тут чуть ли не пісяю окропом від неї. Я розумію, що за такі гроші требувати роботу Блазера чи Меркеля чи Зауера <laughs> це глупо. От. А все, це як Жигуль, знаєте, якщо на ньому навчитеся стріляти, то з Вінчестера він буде валити все, все і на всіх дистанціях.
Так що отакий от коротенький обзорчик, дякуючи Миколі, у нас получився. Легенько винімається магазин. У мене зараз нема тут набоїв, могла би вставити. Подивитися, як подає. Ну, я думаю, з цим проблем не буде. Оце мені подобається. От у вас 10 патронів, можете його навіть не заряджати сюди, а просто з нього доставати. І, ну, це в тіровий, бачите, він не сильно виступає, щоб так він аж кардинально. Ну, просто як патронтаж його можна носити, а цей ви собі поклали, все, він у вас є. Вистріляли 5 штук по якихось лисах там, чи по чому ви там стріляєте, дістали цього, там відщолкнули 3-5 патронів, дозарядили цей, а цей сховали назад. Тобто такі хороша комплектація, хороша. От, все. Надійно тримається, нічого ніде не відпаде. Гарний затильничок, м'ягенький, хороший. Все желізне, як в ЧЗ. Тобто це як 455 ЧЗ. От, хто хоче Escort 22 LR, 18 дюймів ствол. От. Бачите, якщо хтось може зробити скріншот, отакі надписи там є на ньому. От, так що такий карабінчик. Правильно Коля каже, як ігрушка дитяча. Дитяча ігрушка. Так що такий обзорчик у нас получився. Може, комусь був цікавий він. Може, хтось якраз зараз перед вибором стоїть мілкашки і платити 25-30 тисяч не хоче. Будь ласка, можете брати. Ну, ви не будете розчитувати там лиса на 500 метрів стріляти. Ну, а він свою роботу буде робити, я впевнений. А коли вже відстріляє Коля, там пульку підбере, все, я його попрошу, хай мішеньку якусь там сфотографує. Я покажу вам мішеньки, які цей хацанчик може збирати. Ось, друзі мої, отакий от обзорчик. Може, комусь було цікаво, то я буду радий, що чимось вам допоміг. На все добре, до побачення, друзі.